Колеги, вітаю! Сьогодні я розкажу, як розширити доступ до рекламного кабінету в TikTok. Вам спочатку потрібно зайти на business.tiktok.com, на ось цей сайт і зареєструвати рекламний кабінет. Або це можна зробити, звісно, з додатка TikTok, або ще можна через посилання ads.tiktok.com. Але, що хочу головне сказати, краще за все одразу реєструвати правильно бізнес TikTok, тобто бізнес-центр. Як він виглядає всередині? Ось таким чином виглядає бізнес-центр TikTok. Тут у вас будуть, до речі, в залежності від того, з якої ви країни, тут може бути зовсім різні, отут різні Organic, Post, Creative Library, різна дуже менюшка. Тому, якщо у вас трошки не співпадає з моєю, нічого страшного, це, ну, нормально абсолютно для різних країн. Ми запускали рекламу і на Великобританію, на Ізраїль, на Україну, і там реально різні менюшки. До речі, що ви потрапили ось сюди. Зараз у вас буде, ну, приблизно home ось така сторіночка спершу, скоріш за все. І далі у цій менюшки ви можете перейти в менеджмент Users. Тобто людей ви можете через оце Users додавати. Тут все просто, просто можна додати по електронній адресі. Ось бачимо, що електронну адресу ми додали, і у цієї людини буде можливість заходити в рекламний кабінет. Тобто Add Members, тут ми просто вставляємо, ну, хай буде це, ну, воно вже є, тоді давайте просто іншу нашу адресу ставимо. Є. Можна одразу декілька, неважливо тут. Можна обрати роль в залежності від того, ну, з якою метою ви людину додаєте. Якщо все ж таки це буде маркетингова агенція і у вас ще нічого не налаштовано, ні пікселі, ні каталог, ні аудиторії, нічого не налаштовано, то краще адмінправа давати. Якщо ж у вас в бізнес-центрі все налаштовано, в принципі, то можна додавати і стандартні права. Але, ну, тут все залежить від вас. Далі натискаємо Next. В цьому випадку у мене все тут налаштовано майже. Ну, наприклад, бачимо, що тут є рекламний кабінет, можна дати рекламний кабінет і також одразу давати різні права. Ще раз скажу, краще за все, якщо це агенція ви даєте, ну, скоріш за все, доступи, то права адміністратора. Магазини також, точно також. І ви повинні отак от повністю пройтись по всім моментам, які у вас є, TikTok аккаунти, вони тоді сюди повинні бути підтягнуті, щоб можна було використовувати пости, наприклад, з TikTok аккаунту.
Тобто будь-які ось тут штучки, які у вас будуть, бажано, щоб ви розшарили. Ще раз кажу, якщо вони у вас є, бо за замовчуванням, звісно, якщо воно не налаштовано, нічого у вас нема. Тоді ви просто даєте до чогось основного доступи як адміна, і все, і натискаєте «Зберегти». Все, тут підтверджуємо на оцій електронній пошті код і натискаємо Next. Зараз прийде код, підтверджу і подивимося, що буде далі. Код прийшов. Одну буковку не дописала, Next, і далі відправляється на цю електронну адресу. Бачимо, що pending, тобто чекаємо, коли цій людині на електронну адресу прийде запрошення, і тоді ми підтверджуємо на цій електронній адресі доступи до цього рекламного кабінету. До бізнес-центру. Тому що, ще раз кажу, самі доступи ми вже тоді ось тут можемо додавати додатково ті, що є. Далі, ось тут вже, коли людина отримає доступ, наприклад, це буде маркетингова агенція, вона тут вже далі може пододавати акаунти. І чому якраз я хотіла сказати, чому краще за все це бізнес-центр робити, тому що в цьому центрі у вас буде все. Рекламні кабінети, TikTok-акаунти, магазин ваш, каталоги, аудиторії, також тут Assets можна подивитися, пікселі, каталоги, аудиторії, форми, ліди і так далі. Тобто повністю вся інфраструктура для реклами буде все в одному інструменті. Тому ще раз кажу, бажано, щоб ви одразу створювали бізнес-центр і давали доступи агенції саме одразу до бізнес-центру. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Дякую.